Всім привіт! Сьогодні ще один день в Канаді. І ми давно не бачились з вами. І в мене є пояснення. Моє пояснення дуже просте, я ще не підключила інтернет вдома. І сьомого січня прийдуть інтернетчики, тому що в мене вихідний буде, і в них буде робочий день.
Угу.
І вони прийдуть, і, я сподіваюся, підключать. До того часу має прийти хтось і, під... і під'єднати оптоволоконний кабель до будинку. Кажуть, що зі мною зв'яжуться, але за тиждень так ніхто не зв'язався, ну тому що були вихідні, то сподіваюся, що зв'яжуться наступного тижня і я буду щось, щось робити. Сьогодні перше січня, але викладу я це відео завтра, другого січня, тому що, ну я ж сказала, інтернету немає, а я тут взагалі без інтернету трошки чахну. Я переїхала в свій будинок. Тобто я тут ночую, ми ночуємо, все класно, але я все ще сижу на клумаках. Наприклад, ось так виглядає. Ну, це наша остання кімната. В інших кімнатах я вже організувала простір, але все одно ще купа всього треба розібрати. Але на сьогодні я вже втомилась, то ми з Теодором сидимо і пишемо плани на наш дві тисячі двадцять третій. У мене були плани на дві тисячі двадцять другий, у мене були плани мати машину, їздити на машині, знімати житло, купити житло. І так би сказати, воно збулося, не збулося тільки бухгалтерські курси, мова і все. Е, і все. Все інше в мене є. Тепер на наступний рік набажала, щоб в Крим поїхати, звісно, хочеться. По хорошим дорогам, по хорошій інфраструктурі. Так що побачимо. Ну, насправді я не, не по цим справам, щоб просто так собі бажати. Я якби пишу, що я хочу, і потім думаю, як я можу це зробити. Наприклад, якщо я хочу заробляти наступні кілька місяців двадцять сім доларів на годину, що мені для цього треба? Там вивчити кілька програм, комунікувати з людьми, розіслати резюме, тобто більш такі подробиці. Крок за кроком. Не, не просто лежати в ту сторону ногами чи головою, чи повзти, а якісь кроки, які залежать тільки від мене. Е, у Теодора хороші плани на цей дві тисячі двадцять третій рік. Тому що? Я замахана. Вчора... Я хотіла все зробити вчора, щоб не нести в Новий рік е, ці ось суєту. Але кому воно взагалі? Оце Новий рік на Новий рік. Не знаю, ці просто прив'язка до дати – це якась дурня, але мені подобається цей час, час для планування. І подобається, що можна посидіти з Теодором, поговорити про це. І подобається, що коли я записую, що щось я там хочу, і потім воно втілюється в життя, то мені, ну, як, вау. Вот.
Будинок класний, теплий. Тільки сьогодні <laughs> е, про забобони. Е, Ви ж знаєте, що українці мають багато забобонів і всяких таких штук, і ви живете, і ви навіть про це не думаєте, а потім такі тьфу-тьфу. <laughs> Або о, ліва рука чешеться до грошей, там, права, зустріну когось. Або там. То коротше, у мене чотири дня чешеться ліва рука. А сьогодні вранці я прокинулась, вийшла до машини, а навколо машини вона вся обісрана гімном оленячим. Ну, не машина, а от навколо. Олені ходили, заглядали у вікна і, і какали навколо моєї машини. Ще вони в снігу у мене ліжанки пооблаштовували на бекярді, а потім понасирали туди. Я думаю, ну все, це по-любому до грошей. То буду багата в цьому році. Ще немає конкретного плану, як до цього йти, але вже у мене не маячить оцього маячка, що а, треба десь жити, треба десь жити, все, жити є де. Переїхала, слава Богу, тільки організаційні моменти тепер і грошові. Тому що я не знаю, скільки я буду платити за всі ці платежі, коли там, наприклад, через місяць я тільки знатиму, коли я порахую. Наперед рахувати в мене просто зараз немає сил. Може, якось увечері, після того, як я все це облаштую, а може після Різдва. Тому що на Різдво я запросила мою канадську родину і запросила друзів з Едмонтону. То, може, вже після Різдва почну щось думати більше. Хочеться бігати, хочеться більше спорту. Я живу триста метрів від басейну, хотілося б ходити в басейн вранці. Але є нюанс. По-перше, після того басейну все дуже сильно чешеться. А по-друге, після переїзду в свій будинок я зіткнулася з такою проблемою, яка називається мала дитина в хаті. І якби дитину вдома залишати одну не можна. Boys and Girls Club я ще не організувала, а в них канікули. Мені завтра на роботу на вісім ранку. То завтра майже о восьмій я завезу Теодора до дідуся і бабусі. Післязавтра о сьомій тридцять я завезу його до родини. І я сподіваюся, що Boys and Girls Club працює, і мені буде куди завести Теодора наступні дні. Boys and Girls Club коштує чотириста п'ятдесят доларів, це коштував влітку, але влітку він мені був не потрібен. Також є субсидія для українців, здається, але все одно треба піти розвідати, що там, як там. Так що трошечки проблемки. Е, на роботу брати не можна, тому що в мене небезпечна дуже робота. Бачите, є нюанси. От все, все добре-добре, а є нюансики. Так, Тодось?
Так.
Покажи, що ти малюєш.
Це Максим йому подарував планшет, і він дуже радується. Е, планшет для малювання.
І, і ще я замалюю, з- хочу замалювати усе.
Угу.
Лише на мою руку.
Це дуже довго замальовувати, але в Тодося все виходить. Ну що, бажати вам нічого не буду, тому що ви самі все знаєте, що потрібна перемога. Ідіть до своїх цілей. Тільки йдіть, не думайте, що воно там просто само вам з неба впаде. Робіть щось. Говоріть про це. Е, говоріть про це з людьми. Тому що, коли ви говорите з людьми про свої бажання, можливо, в людей є ключі, як вам допомогти. І іноді це навіть не важко. Тому що зазвичай люди люблять допомагати. Це не поради, це просто, просто аби побалакати. На цьому все. Більше мене буде після сьомого січня, якщо мені підключать інтернет. Тобто, я сподіваюся, що мені підключать інтернет. Я домовилася з однією конторою, які морозились, морозились, а потім я кажу, ну раз ви морозитесь, я підключу у інших. Скасувала заявку, а скасували заявку вони дуже швидко. Ти хочеш щось сказати?
Так.
Скажи.
Слава Україні!
Героям слава. На цьому все. Па-па.